Дітки, я рада зустрічі з вами. Подивіться навкруги, яка краса! Якого кольору найбільше восени в природі? Так, жовтого. Дерева стоять ніби одягнені в сукні жовті. А зараз ми з вами спробуємо намалювати осіннє дерево. Сядьте зручненько. Спочатку я вмакаю пензлик в коричневу фарбу і посередині аркуша провожу таку лінієчку, не відриваючи пензлик від аркуша. Зверху стовбур тоненький, а донизу він трішки грубший, розширюємо. А далі від серединки стовбура йдуть гілочки, знизу вони довші, а доверху вони йдуть коротшенькі. І на кожній гілочці діточки маленькі, малесенькі такі тоненькі гілочки. Ось ми деревце намалювали. А тепер ми намалюємо листочки за допомогою трафареток. А трафаретками у нас будуть ці самі листочки. Ось ми зафарбували листочок в жовту фарбу і охайненько приклали його. Тримаємо за хвостик, забрали. Потім наступний листочок ми вмакаємо в оранжеву фарбу. В оранжеву і охайненько приклали до нашого деревця. І так ми прикладемо багато-багато листочків, і у нас получиться дуже яскраве деревце. Ви дома намалюєте так і мені пришлете свої роботи. Дякую, до зустрічі!